Браття згадували про владу, яку ми маємо. Хочу такі коротенькі свідоцтва розказати. Знаєте, ми, е, в мене синочок був маленький, хлопчики бувають коліки. Коли вони плачуть, кричать, їх е, тяжко заспокоїти, така штука буває. І одного разу моя Іра приносить два часа, вона пробувала його успокоїти, він плакав, кричав, ми вже йому, знаєте, там всякі сиропчики давали, то все одно воно не діє. Або може діє, ну, дуже медленно, не так, як ми хочемо. І вона приходить до мене і каже: Андрій, я вже все, я не можу. Мене, каже, вже не, не хватає терпіння, я не знаю, що робити. Вона каже, що ти <laughs> полюляй його, може він в тебе засне. І вона мені його дає на руки. А що я можу зробити? Ну що я можу зробити? Хитати, носити. І ви знаєте, і в той момент мені Дух Святий нагадує одне слово. Золота і срібла я не маю, а що маю, то даю тобі. І я хожу з ним на руках, думаю, що ж тобі дати? І мені Дух Святий каже, в тебе ж є мир. А в мене такий мир, знаєте, на серці, такий мир Божий. А він кричить, я кажу, синочок, в ім'я Ісуса Христа Татко дає тобі мир. І ви знаєте, як тільки я це сказав, він так заспокоївся і так на мене глянув, так пристально. І я молюсь на язиках, кажу, в ім'я Ісуса Христа, синочок, прийми мир Божий, тато дає тобі мир. І він успокоївся, заснув. Я кажу жінці, кажу, ти бачила? А вона каже, звісно, два часа, каже, я його вимордувала, то він вже втомився. Каже. Ну добре. Проходить тижнів два. Проходить два тижні, і ситуація повторюється. Знову коліки, знову кричить, то є сьо. Іра каже, на, тримай. Каже, я не можу. І знаєте, і в мене зразу, я ж пам'ятаю той перший раз, і я так зразу, так, ну, що маю, то дам, в мене мир. І мені сатана так, ні, ні, це лотерея, все, не грайся з Богом. Ну, що ти там вже починаєш там, не надо. І я починаю шататись, так, знаєте, моя віра, думаю, а потім такий думаю, а чого я сумніваюся? Ну я ж маю мир. Я кажу, синок, в ім'я Ісуса Христа, тато дає тобі мир. Нехай Дух Святий на тебе зійде, щоб ти зараз заснув, успокоївся. І знаєте, я молюсь, і він так все тихіше, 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 і заснув. Кажу, Іра, ну два рази то це вже ж не совпадіння. Проходить місяць. І знову ситуація повторюється. Мого Владіка коліки. Знов кричить, все. Я вже такий дерзновення, а кажу, ну давай, давай сюди. Кажу, але дивись. <laughs> І ви знаєте, хоч внутрі страх і боротьба, сатана мені таки посилає, що а цей раз точно нічого не вийде. То було тоді, а зараз ні. Але думаю, але ж я маю, я, я знутрі, я знаю, що я маю. Я знаю, що я маю. Я знов молюсь так само. І подіяло. І знов він заснув. Потім був такий випадок. Е, моя дружина, тяжко щось було, знаєте, ну всі ми щось проходимо, ми Владіка завезли е, до бабусі. І кажу, і поїхали, вийдемо, помолимося. Ми виїхали в поле, молимося, поплакали, помолилися. І в цей момент я кажу, а вона каже, в мене такий неспокій. У мене такий, от каже, і мені знову це місце. А що маю, то даю тобі. Я кажу, жінко, в ім'я Ісуса Христа прийми мир Божий. І вона після молитви, знаєш, каже, ну я так якось до цього ставилася, каже, так. Ну от каже, як ти сказав, прийми мир Божий, от каже, він прийшов. От каже, і я так, каже, успокоїлася. Слава Ісусу! Буквально місяць тому, е, можливо, місяць тому, я читав послання римлян, і там є таке місце, що благодать Божа в нас сильніша, більша, ніж закон гріха. І я так щось звернув увагу на це місце. І ми вже з Ірою поклали дітей спати, собі щось там в залі ходимо, вже так година десята, одинадцята може була. І вибігає наш Владік, йому вже три рочки, вибігає, плаче, ножки крутять. Болять ножки, крутять ножки, я його взяв на ручки, хожу з ним. У мене такі мислі зразу, так, треба дати нурофен, ну що ж дати, що дати дитині, нурофен, може то, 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 то. І потім мені Дух Святий нагадує це місце, що благодать Божа більша. Я так думаю, попробуй. Благодать Божа все-таки. Я вірю, що нурофен допомагає. Ну, не то, що вірю, я знаю, це якби практика. Але благодать Божа більша. Ви знаєте, я так набрався такої сміливості. Кажу, в ім'я Ісуса Христа, що маю, і так голосно кажу, то даю тобі. Хворобо, відійди, біль в ногах, залиш мого сина. І він так різко успокоївся. Так подивився і закрив очі. І я молюсь на інших мовах, хожу з ним, молюсь, молюсь. І потім кажу так, синочок, ножки більше не болять. А він ж так успокоївся, болять, болять. <laughs> Кажу, синок, ножки більше не болять. І він так засинає, болять, болять. Кажу, ні, не болять. В ім'я Ісуса. І ви знаєте, і він заснув. Слава Ісусу! Що маю, то даю. Як важливо мати щось, а що ми маємо? Чим ми наповнені? І е, я нуждався, знаєте, е, сестра Свята дзвонить, не пам'ятаю, понеділок, каже, Андрій, ти їдеш на молитву?
Хочеться їхати, звісно, кажу. Звісно. Я молюсь, кажу, Боже, дай слово, дай слово, бо хочеться приїхати і молитися хочеться, і дасть Бог можливість поділитися чимось. Ви знаєте, я лягаю спати, і мені сон Бог дає. І во сні місце дає. І я запомнив це місце, що там три пункти, а проснувся і забувся, що за місце. Ну, помню, що три пункти. І вчора такий стою молитися, кажу, Господі, помню, що три пункти було, а не помню, де записано. А я читаю так у порядку, як з буття почав, так откровенням кінчаю. Ну так, я доходжу до Тимофія. А мета ж цього наказу – любов від чистого серця, доброї совісті і нелицемірної віри. Кажу, дякую, Господі, нагадав це місце. Во три пункти. Оце те, що я хочу нам зале- залишити, і хочу, щоб ми звернули... Ух ти! Бачите, як буває? Щоб ми звернули на це увагу. Нелицемірна віра, добра совість і чисте серце. Ми хочемо, щоб Бог через нас діяв. Ми хочемо бачити чудеса, ми хочемо бачити, як пробудження відбувається у нашій країні, в нашому місті, селищі, в нашій сім'ї. Але знаєте, апостол звертає увагу, щоби ото все діяло, та сила Божа діяла в нашому житті. То каже, має бути нелицемірна віра. Ми знаємо, що таке лицемірство, да? Це таке і вашим, і нашим, щось приховане, така маска якась, да? Тобто віра, яка е, в один час буває така, а в другий час її не буває, а буває ще якась інача. Каже, має бути віра нелицемірна, чиста, тверда віра. Бог хоче, щоб ми сьогодні залишалися вірними, щоб ми проявляли нашу віру при будь-яких обставинах. Не тільки тоді, коли добре, не тільки тоді, коли добре, але навіть тоді, коли нас тиснуть, знаєте, різні обставини. Коли нас тиснуть, можливо, вдома сатана атакує, можливо, на роботі, чи ще десь. І Бог хоче, щоб ми, наша віра, от вона була нелицемірна, щоб ми без всяких там масок, без всякого прогибання, знаєте, куди вітер, туди я хилюся. Щоб ми стояли твердо в нашому упованні. Апостол Павло казав, а я знаю, у кого вірю. А я знаю. При будь-яких обставинах, а я знаю, у кого вірю.
Цікаво, навіть сказали, пам'ятаєте, Сідрах, Місах і Авдінаго. Каже, а наш Бог, він сильний визволити. Но навіть якщо й не так, я знаю, в кого це така нелицемірна віра. Вони не підстраюються під обставини. Вони кажуть, а навіть якщо не так, а навіть якщо прийдеться пройти якусь трудність, а я все рівно знаю, в кого я вірю. Слава Ісусу! А я знаю, в кого я вірю. Того, що перед тим написано, Він же вірний же Господь, який утвердить вас і збереже від лукавого. Чуєте? Він утвердить і він збереже. А я знаю, у кого вірю. Можливо, ми будемо проходити якісь випробування, і ми проходимо якісь труднощі, і ми проходимо їх. Але в цей час, коли ми щось проходимо, коли наша країна проходить щось, як важливо, щоб ми стояли твердо у вірі. Друге, я так, бачите, з кінця почав, це чиста добра совість. Ми, як приймали хрещення, казали, обіцяю, обіцяю. Як важливо сьогодні нам задумати, знаєте, совість – це така е, тонка річ, бо і сатана може як то шантажирувати нас. Але й Дух Святий промовляє через совість. І апостол Павло багато говорить за совість. І він каже, я служу Богу чистою совістю. Чистою совістю. Знаєте, совість – це такий індикатор, який, коли щось не так, вона нас засуджує, каже, ні-ні-ні, то щось недобре, не говори того, не говори. Тобі має бути зараз стидно. Тобі має бути недобре. Знаєте, коли ти такий гориш Богом, коли совість така ще чиста, народжена, і люба сварка, знаєте, вона вже совість судить, ну нащо ти посварився, ну нащо ти той, ну нащо, совість судить. А буває, ми, знаєте, її так глушимо, спалюємо. І от буває наше таке християнство, коли наша совість що? Не судить нас, правда вже? Вона мовчить, мовчить. Ми привикли до сварок, можливо, вдома. Ми привикли. Ми привикли до ще яких-то речей. І вже совість не осуджує, що треба йти каятися, що треба щось виправлятися. І перше, це чисте серце. Давид молився, каже, Господи, серце чисте сотвори мені. Богові, знаєте, треба чиста посудина. Для того, щоб наповнювати свою славу, йому треба чиста посудина. Написано так, однак тверда основа Божа, Маючи таку печатку, пізнав Господь, хто істину його, і нехай відступить від неправедності всякий, хто сповідує ім'я Христа. А у великому домі є не тільки посудини золоті, срібні, але й дерев'яні, глиняні, і одні для почесті, а інші для безчестя. Отже, якщо хто очистить себе від цього, то й стане сосудом для почесті, освяченим і придатним володареві, підготовленим для всякого доброго діла. Сьогодні Бог дивиться на нас, і Він хоче сьогодні звершувати свої добрі діла і в наших домах, в нашому краї. Але як йому треба чиста посудина? Ніхто з нас грязною не хоче їсти, правда? Не хоче. Знаєте, в грязну посудину ми стараємося щось таке грязне і лити. Я е, в себе на групці, вибачте, що я так скажу, але на групці такий експеримент провів. Я взяв чисту тарілку і налив туди йогурт. Кажу, хто хоче з'їсти? Бажаючих було море рук, всі хотіли. Я взяв дитячий горщик і туди налив йогурт. Кажу, хто хоче випити? Знаєте, от є посудина для почесті, і ми знаємо, да, вона чиста, ми впевнені, що з неї можна їсти, пити. А є посудина, що б ти туди не лив, ми знаємо, що я нічого звідти не хочу. Не хочу, я знаю, що в тій посудині буває. І от знаєте, як Богові, коли в тій посудині, а хто його знає, що там буває в нашому серці? Ісус одного разу казав, серце людини порчене, так? І звідти, каже, чвари, заздрість, блуд. Ото все звідти. І нам, каже Писання, треба очищати. Знаєте, ми очищаємося як? Коли читаємо Слово Боже, практикуємо, правда? Коли звіряємо своє життя по Слову Божому, через молитву очищаємося, через піст очищаємося, через труднощі. Бо є такі моменти, знаєте, коли ми не бачимо щось в нашому серці. І тоді приходять обставини, де Бог хоче, щоб ми побачили, щоб все-таки щось від чогось ми відкинули. І от апостол, він звертає увагу, отакі три речі, щоб ми відновили чутливість нашої совісті. Щоб ми, знаєте, були такі дуже швидкі на покаяння, швидкі, коли яке, щоб ми не були, не привикали так, ну і що, що посварилися, ну і що, що десь там накричав. Минулий раз, як я останній раз вас був, братик тут ділився таким словом, що засмучує Духа Святого. І там каже, крик, так? Крик, гнів, подратування.
Ви знаєте, а ми можемо сьогодні бути такими... Мене це так затронуло, він так нагадав, і мене затронуло, тому що в деяких моментах ми, знаєте, такі можемо бути легковажні. Легковажні, ми привикли вже до того. Ми вже звикли. Але Біблія каже, то засмучує Духа Святого. А якщо засмучує Духа Святого, то уявіть собі, ми привикли до гніву, ми привикли до будь-яких таких речей. І приходимо на молитву і каже, наповни нас, наповни. А Бог дивиться і каже, та ти вже таким наповнений, що я не можу туди дати щось доброго. Треба очиститися. І тому, знаєте, ми приходимо на ці молитви. Я хотів би, щоб ми помолились такою молитвою, як Давид молився. Боже, серце чисте сотворив мені. І це не тільки перед причастям. Знаєте, оце віра, яка не лицемірна. Бо лицемірна – це коли ми тільки перед причастям. Знаєте, ми каємося, бо то ж причастя. Ми каємося, ми там, ну, вже такими стараємося той тиждень е, святими бути, щоб... Колись я пам'ятаю, один брат, він за це теж його Бог облічив, і він каже, я так, ну, каже, так готувався, що, каже, я дай жінку просив, каже, давай цей тиждень не будемо сваритися, бо, каже, бо причастя. А після причастя що тоді виходить? Давай будемо сваритися? Знаєте, і хай Бог допоможе нам, щоб ми очищалися і стояли в вірі не тільки тоді, коли причастя, а завжди, завжди, щоб ми були придатні Богові у всякий час, бо ми не знаємо, коли якась ситуація застане. Можливо, треба буде за когось помолитися, а ми чим наповнені? А що ми тоді дамо? Розумієте? Тому хай Бог благословить такі три речі. Нелицемірна віра, чиста совість, нехай Дух Святий промовляє до нас, нехай серце не буде закам'яніле. І чисте серце, яке Бог сьогодні шукає. Він сьогодні шукає ту посудину, яку зможе наповнити своєю славою. І нехай Бог дійсно всіх нас от побачить тими посудинами. І нікому нехай не скаже, о, ти не потрібен мені. А нехай кожному скаже, ти потрібен, ти потрібен, ти добра посудина, і я тебе чимось добрим наповню. І, і хай Господь наповнить. Давайте будемо молитися.